Вітаю вас, любі! З вами Олена Яворська, авторка каналу «БУВАЄ Й ТАКЕ». Приємного перегляду! Генику, привіт! Пролунав у слухавці веселий голос Стефи. Сподіваюся, ти пам'ятаєш, що скоро в твоєї коханої дружини і моєї найкращої подруги Гелі день народження? Звісно, як я можу про це забути? Пропоную влаштувати для неї сюрприз, прощебетала Стефа. Геля не дуже любить сюрпризи, після короткої паузи неохоче відгукнувся Євген. Для цього вона надто прагматична і передбачувана. А от побачимо, не вгамовувалась Стефа. Ти її, мабуть, погано знаєш. Не така вона вже й передбачувана. Та я ж і не збираюся влаштовувати костюмовану гангстерську вечірку, як на день народження Іринки місяць тому, зі стріляниною з хлопавок і взяттям заручників. Яка ж ти все-таки непосидюча, Стехо, усміхнувся Євген. Одразу відчувається, що ти закінчила режисерський факультет, і в тобі дрімає невитрачений професійний потенціал. Шкода, що не працюєш за фахом. До речі, з гангстерами була вдала ідея. Ми всі від душі повеселилися. От бачиш, без мене ваша дружня тусовка перетворилася б на тепле болітце з інколи спливаючими бульбашками, що лопаються тихо і непомітно, засміялася Стефа. Стефаніє, ти душа нашої компанії. Нам усім з тобою пощастило, визнав Євген. А ще більше з тобою, звісно, пощастило і Горяші, твоєму чоловікові. До речі, як він почувається? Як його виразка? Ми вже давно з ним не спілкувалися. Та все добре. Його виразку я тримаю під контролем. Тому Ігор живе і працює з повною віддачею. На жаль, на день народження Гелі він не попаде, бо збирається у відрядження. Шкода, зітхнув Євген. Ну, то що ж робити? Поспілкуємось іншим разом. Так що ти такого придумала цього разу для дня народження Гелі? Нічого неймовірного, швидко заспокоїла співрозмовника Стефа. Я вже поговорила з Гелею. Вона сказала, що взагалі не налаштована святкувати день народження цього року. Мовляв, хай цей день пройде непомітно. Тим більше, що дата не сакраментальна. Зрозуміло.
Тож я пропоную розігнати цю хандру, оточити нашу Ангелинку теплом і увагою. Вона цього заслуговує. Так, звісно, підхопив чоловік. Останнім часом вона дуже втомлюється, багато працює, часто затримується на роботі. У них там безкінечні аврали. Може, й добре, що ми поки не завели дітей. Не знаю, як би я сам з цим впорався. Ось і чудово. Робимо все просто й елегантно. У неї день народження цієї п'ятниці. Ти скажеш, що їдеш у термінове відрядження на кілька днів і що святкування переноситься до твого повернення. А ми зберемо всю нашу компанію і зненацька наскочимо до вас додому, коли Геля після своїх авралів повернеться додому, з азартом докінчила Стефа. Звісно, ми прихопимо з собою все необхідне. Море квітів, шампанське, фрукти, різнокольорові повітряні кульки і обов'язково великий святковий торт. Я вже, до речі, його замовила. Довго ми вам набридати не будемо. Привітаємо Гелю, вип'ємо шампанського, з'їмо по шматочку тортика та й розійдемося по домівках. А ви вже продовжите романтичний вечір удвох зі свічками й пелюстками троянд на ліжку. Про ці атрибути ти не турбуйся, я сама подбаю. По-моєму, чудово, щиро зрадів Євген. І без зайвих хвилювань і навантажень для дружини, бо вона зараз, ну, якась сама не своя. Стешо, ти, як завжди, молодець, підсумував він. І справді, добра, чуйна подруга. Гаразд, тоді я вважаю, що план узгодили, посміхнулася Стефанія. Мені, Женю, знадобиться твоя допомога. Я вважаю, що компанію треба зібрати якнайчисленнішу, аби Геля відчула, як ми її любимо і цінуємо. Ти обдзвониш усіх родичів, своїх і її. Я запрошу подруг із роботи і думаю покликати її начальницю, з якою, як Геля скаржилась, вони останнім часом не в ладах. Якраз буде нагода налагодити стосунки в неформальній обстановці.
Ну і, само собою, покличемо усіх наших близьких друзів із чоловіками і дружинами. Євген кивнув на знак згоди. Але от тільки щодо начальниці я сумніваюся, завагався чоловік. Чи не зіпсує вона Гелі настрій своєю появою? Не думаю. Стефа ввійшла в раж, очі її збуджено блищали. Геля її навіть і не помітить серед такої кількості людей. А от Тамара Романівна, побачивши, як багато у Гелі друзів і як її всі поважають і люблять, миттю пройметься до неї шаною і визнає всі її чесноти і цінність. Може, й так, з полегшенням зітхнувши, погодився Євген. Ти все-таки, Стефаніє, ще той стратег. Захоплююсь твоїми видатними здібностями. Не дякуй, усміхнулась у телефон жінка. І ще одне. Я знаю, що Геля давно мріє про маленьку, кудлату, симпатичну собачку. Я вже доручила Любі придбати для Гелі таку. Вона в цьому розбирається краще за нас усіх. Ти ж не проти? Ввечері в п'ятницю чимала компанія друзів, співробітників і родичів на чолі зі Стефою зібралася біля під'їзду будинку, де жили Геля з Євгеном. Чекали лише Любу із собачкою, вона трохи запізнювалася. Зібрання збуджено перешіптувалося, чулися приглушені смішки і звуки дружньої штовханини. Була пізня осінь, на вулиці вже посутеніло і було доволі холодно. У вікні першого поверху раз у раз з'являлося жіноче обличчя. Жінка напружено та стривожено вдивлялася в темряву. Нарешті розчинилася квартирка, і звідти долинув верескливий голос літньої жінки. Ви чого це тут зібралися такою юрбою? Що ще задумали втнути? От негідники! У нас під'їзд зачинений, все одно не проникнете. Розходьтесь негайно, а то поліцію зараз викличу. Зауваження знервованої бабці викликало сміх і невеличку стривожену метушню серед присутніх.
Але в цей момент з'явилася Люба з біленькою пухнастою собачкою, перев'язаною великим рожевим бантом. І вся компанія швидко рушила сходами нагору, спричинивши неабияку паніку у бабусі з першого поверху. Євген відімкнув двері своїм ключем і розчахнув їх. У квартирі було темно й тихо. Десь у глибині кімнати мерехтіли свічки. В їхньому тремтливому світлі було видно розсипані повсюди пелюстки троянд. На журнальному столику стояла відкоркована пляшка шампанського, два келихи і блюдо з фруктами. Гості, завмерши, роздивлялися дивну мізансцену. Першим отямився Євген, що тримав у руках величезний торт. Швидким кроком він попрямував до спальні, різко розчинив двері і клацнув вимикачем, від чого в кімнаті спалахнуло верхнє світло. На великому ліжку, мружачись від яскравого освітлення, прикрившись ковдрою, лежали Геля і чоловік Стефи, Ігор. В очах обох застигли невимовний подив, змішаний з жахом. Натовп гостей заповнив всю спальню вщерть. Ті, хто не помістився, ставали на носочки і витягали шиї, щоб краще розгледіти несподівано відкриту скандальну сцену. Розлючений Євген жбурнув торт просто у лице коханцю своєї дружини, зірвав ковдру і, схопивши Гелю за волосся, витяг її з ліжка, не даючи прикритися. Ігор розмазував долонями крем, який заліпив йому все обличчя, намагаючись протерти очі. Він безпорадно кліпав і струшував з рук липку солодку масу просто на шовкове простирадло. Подарункова собачка, яку тримала Люба, піддавшись загальному ажіотажу, який панував у спальні, вирвалася з Любиних рук і з верескливим гавкотом кинулася на ліжко і почала шматувати ковдру, якою прикривався Ігор. Той намагався відігнати причепливу шавку, дригаючи ногами. Та розлючена псинка таки примудрилася вхопити чоловіка за голу волосату литку і міцно стиснула щелепи, як маленький крокодил.
Ігор голосно завив від болю і обома руками спробував відірвати заклякшу собачку від своєї ноги. Коли йому це таки вдалося, і він трохи отямився від шоку, то закричав, бризкаючи слюною: «Ну, чого вирячились? Дайте людям одягтись!» Геля, загорнувшись у покривало, сиділа в кріслі і, закривши обличчя руками, голосно ридала. Євген сидів поруч на підлозі, обхопивши голову руками, рівномірно похитувався і тихенько стогнав. Написана на обличчях присутніх цікавість змінилася відразою і гидливістю. Близькі родичі коханців, що опинилися в спальні, відчували пекучий сором і бажання провалитися крізь землю. Собачка, перев'язана великим рожевим бантом, не вгамовувалася, продовжуючи так голосно дзяволіти, що у присутніх закладало вуха. Лише Стефа зі спокійною байдужістю дивилася на цю трагікомічну сцену. На її незворушному обличчі було написане якесь дивне, мстиво крижане задоволення. У якусь мить погляд Стефи зіткнувся з поглядом її блудливого чоловіка. На обличчі Ігора раптом промайнула здогадка. «То це ти все влаштувала навмисно», – процідив Ігор і люто зиркнув на дружину. Гості один за одним розходилися, кидаючи свої букети на опоганене подружнє ложе, неначе на щойно засипану могилу. Стефа з Ігорем одразу ж у сусідній кімнаті з'ясували стосунки. «Я вже подала на розлучення», – рівно повідомила жінка. «Діти зараз у моїх батьків. А ти пошукай собі когось іншого, хто обслуговуватиме тебе, буде панькатись із твоєю виразкою, готуватиме твої улюблені дієтичні страви і вичавлюватиме сік із сирої картоплі, щоб підлікувати твій шлунок. Про твої походеньки я знаю давно. Сподівалася, що ти опам'ятаєшся, але ні. Тож живи, як знаєш. Мені уже терпець урвався».
Може, не треба так рубати з плеча, Стефо, похнюпившись, промимрив Ігор. У нас же діти і довгий шлюб. Так, я винен, визнаю. Але невже ти так легко все це перекреслиш? Ти навіть не уявляєш, як легко й елегантно я це зроблю, засміялася Стефа. І твоя Ангеліна теж своє отримає. Сумніваюся, що чоловік їй пробачить. Друзі відвернуться, на роботу вона теж не зможе вийти, буде соромно. І взагалі я не впевнена, що хтось із її співробітників, принаймні її ненависна начальниця, не зняв нишком всю цю епічну сцену на телефон, а потім візьме та й викладе всю цю виставу в інтернет. Ото була б потіха. Тоді Ангеліні, мабуть, доведеться втікати в джунглі Амазонки, де немає інтернету і де її ніхто особисто не знає. А щоб вижити, Геля спробує звабити вождя племені канібалів. Навички в неї є. Впорається, в'їдливо підсумувала Стефа. Минуло трохи часу. Стефа поверталася з роботи. Раптом біля неї зупинився легковий автомобіль. Дверцята відчинилися. Почувся привітний голос Євгена. «Стешу, сідай, підвезу». Машина рушила. Євген закидав Стефу питаннями. «Як твої справи? Куди ти пропала?» Змінила телефон, я не міг додзвонитися. Можливо, ти здивуєшся, але я за тобою скучив. Сам здивувався, коли зрозумів, що мені тебе бракує. З тобою завжди легко, радісно і весело. Від тебе йде тепло, якого мені зараз так не вистачає. Я нікуди не зникла, спокійно відповіла Стефа. Живу, працюю, виховую дітей. У мене все гаразд. Але моя кар'єра масовика-витівника і шоумена закінчена назавжди. Мені навіть здається, додала вона з гіркотою, що я більше ніколи не зможу сміятися. Зовсім.
Євген із співчуттям глянув на супутницю. Розумію, але знай, ти потрібна мені не як масовий квитівник. Я ціную в тобі тонку, розумну і просто дуже красиву жінку. Ти особлива, таких, як ти, більше нема. Я це зрозумів, коли трохи охолов після розлучення і озирнувся довкола. Очі Стефи ожили, в них блиснув пустотливий вогник. Вона усміхнулася Євгену самими очима, але промовчала. До речі, продовжив він з усмішкою, у мене здоровий шлунок, дієта мені не потрібна. І взагалі я здоровий, як бик. І, між іншим, люблю й умію готувати. Коли прийдеш до мене в гості, я тебе смачно нагодую. Після короткої паузи Євген глухо додав. Може, спробуємо? Можна, я заїду за тобою завтра? Тепер Стефа глянула на нього з відкритою усмішкою й мовчки кивнула на знак згоди. Вони їхали далі в тиші, але кожен з них не міг стримати щасливої усмішки. Нічне місто вогнями пропливало за вікном, а спогади про той шокуючий вечір, про свічки, торт, крики, собачку з рожевим бантом розчинялися в просторі, мов кадри з погано знятого фільму, лишаючи по собі лише гіркуватий присмак і водночас якесь дивне полегшення. Стефа першою розірвала мовчанку. Знаєш, я весь час усім щось організовую. Комусь свята, комусь побут, комусь здоров'я, а собі ніколи нічого. Я й забула, як це, щоб про мене подбали. Тоді дозволь мені трохи потурбуватися про тебе, м'яко сказав Євген. Без сюрпризів, без натовпу, без вистав. Просто вечеря і щира, тепла розмова. Було б непогано, тихо відповіла вона. Чесно, давно про це мрію. Світло чергового світлофора м'яко освітило салон авто, обмалювавши їхні профілі теплими контурами. І вперше за довгий час Стефа відчула, що їй справді затишно і спокійно.